Іллі Костюку десять років. Хлопець грає на позиції нападника. На турнірі з футзалу пам'яті героїв Крут представляє Костопільський ліцей номер п'ять. Каже, хоче разом з командою здобути першість на змаганнях.
Хочу виграти, щоб не підвести команду, забити гол.
Ілля займається футболом вже три роки. Майбутнє хоче поєднати з цим спортом.
Класним футболістом стати, легендою.
Це восьмий відкритий чемпіонат Костопільської тергромади серед юнаків дві тисячі одинадцятого року народження. За першість на турнірі змагалися дванадцять команд. Через повномасштабний напад Росії змагання тривали один день.
Завдяки нашим Збройним силам все-таки ми можемо зараз провести цей турнір, хоча б один день, тому трошки скоротив ігровий час, один тайм десять хвилин, але потім після групового турніру діти діляться на команди вищої ліги і першої ліги, і вони знову ще, тобто сьогодні практично цілий день він зайнятий, діти максимально получать кількість ігрового часу.
Турнір з футзалу став першими змаганнями, які відбулися на новому покритті. До цього майданчик не мав капітального ремонту сорок п'ять років.
Воно було повністю аварійне, зношене і травмонебезпечне. У дві тисячі двадцять третьому році вдалося реалізувати проект по заміні цього покриття. Значить, що хочу сказати, це єдине в Рівненській області покриття, яке призначене для легкої атлетики та ігрових видів спорту. Це унікальна сендвіч-система, виробник якої є Швейцарія.
Директор ДЮСШ Юрій Шарманський додає, у закладі займається більше чотирьохсот дітлахів, тому важливо було відремонтувати спортзал.
Орієнтовно ремонт тривав близько трьох місяців. Ну, плюс пройшло кілька, кілька місяців, поки ми готували цей проект, шукали, робили необхідну документацію.
Нове покриття не лише єдине закрите приміщення для тренувань з легкої атлетики, але й дає змогу приймати всеукраїнські та обласні змагання з волейболу та баскетболу. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.